Тут
Знімаємо обзор овочерізки ZUVER. Прийшла нова хороша овочерізка. Зараз починаємо неї розпаковувати. Оп. Запакована вона надійно. Подивимось, що є в комплекті.
пакетиком.
Зразу у нас зверху є такі от штучки. Маленькі помічнички поварів. І тут у нас є отака штука. І от так.
Все.
В комплекті зразу йде п'ять ножів, додаткових дисків, які, в принципі, забезпечать роботу будь-яких кухонних процесів. Ножі якісні, не прогинаються, твердий метал. Тут якби з виду все зроблено добротно, металеве. Так. Не трясеться, плюс-мінус. Нічого. Зараз попробуємо запустити неї.
Ого!
Диск встановлений. Працює гарно. І тихо. Відносно працює тихо. Немає великого навіть шуму. Все.